Продається гарний одноповерховий будинок в селі Риків Чернігівської області. Цей будинок має загальну площу 71 квадратний метр і складається з чотирьох кімнат. Всередині житловий стан, можна заїжджати і жити відразу після оформлення. Частково замінені вікна на металопластикові, що забезпечує тепло та затишок. Підлога у будинку дерев'яна. Для комфорту мешканців будинку є індивідуальне газове опалення, а також піч, груба та газовий конвектор. Туалетна кімната суміжна та має теплу підлогу. Вода подається з криниці. Комунікації: електрика, газ, каналізація та свердловина. Сам будинок міцний та дерев'яний. Стіни обкладені цеглою. Покрівля виконана з металевих листів. Земельна ділянка має площу 12 соток. На подвір'ї є сухий погріб, а також кілька сараїв та гараж з бетонною підлогою. Територія велика та доглянута, з фруктовими деревами. Розташований він у мальовничій місцевості, всього за 10 кілометрів від найближчого міста.
А ще поруч ліс – чудове місце для прогулянок та відпочинку. Ціна цього чудового будинку становить 370 тисяч гривень, і вона є договірною. Цей об'єкт підійде для сім'ї, яка мріє про тихе та спокійне життя в сільській місцевості, але при цьому цінує комфорт і зручний доступ до інфраструктури. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.